Прапор! Державний прапор України внести!
32-га річниця незалежності України. Вона відзначається у важкий час, попри щохвилинне зухвале намагання ворога зламати наш дух та знищити фізично. Наша воля, свобода, суверенітет виборюються знову зі зброєю в руках.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Христос, що воскрес із мертвих, що володіє живими і мертвими, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі померлих героїв, воїнів, що віддали своє життя за незалежність нашої України, загинули в цій війні, переставилися від нас, в оселях праведних оселить, на раму упокоїть, до праведних причислить, а нас помилує і спасе, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Сьогодні ми зібралися тут, на цій парафії. Вона дуже велика. І, зокрема, щоби вшанувати пам'ять наших воїнів-героїв. Ми хочемо подякувати матерям, батькам, дідусям, бабусям, чоловікам, жонам за таку велику пожертву з їхньої сторони.
Для віддання військових почестей полеглим героям запрошується заступник начальника Калуського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки підполковник Ярослав Лебеденко.
Командир військової частини 1241 Національної гвардії України підполковник Вадим Ліневський.
Начальник Калуського районного відділу Головного управління Національної поліції України в Івано-Франківській області полковник поліції Сергій Харін.
Начальник Калуського районного відділення Управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області підполковник Віталій Гривнак.
Заступник начальника штабу військової частини А-7166 старший лейтенант Андрій Івасишин.
Начальник Калуського районного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області, полковник служби цивільного захисту Василь Микитин.
Керівник спілки учасників АТО ООС і ветеранів російсько-української війни Іван Кудибін та його побратими Тарас Попик, Володимир Красовський, Віктор Ляхович, Віктор Чернега. Командир добровольчого формування Калуської територіальної громади Анатолій Предчук.
Міський голова Калуської територіальної громади Андрій Найда. Заступники міського голови Мирослав Тихий, Наталія Кінаш, Богдан Білецький, Надія Гуш. Керуючий справами виконавчого комітету Олег Савка, секретар Калуської міської ради Віктор Гільтяйчук.
За кожне завтра треба боротися, битися і перемагати в ім'я прийдешніх поколінь.
Ми звертаємося до родин полеглих героїв. Прийміть від нас вічну шану, славу вашим рідним і близьким. Хай наша щира підтримка і молитва дають вам сили жити далі. Будемо гідні пам'яті ваших синів, батьків, чоловіків. Ми віримо, все буде Україна, нескорена, відважна, непереможна.
Вічна слава полеглим героям! Слава тим, хто боронить Україну! Слава Україні!
Гарнізон! Рівняйсь! Струнко! Рівняння на прапор! Державний прапор України винести! Вічна слава героям! Слава! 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 Слава Україні!
Героям слава! Я в чужім краю, погину я в чужім краю. Залаєш ми в злу годину.